Собака на прізвисько Бім не відходить від свого загиблого господаря. сорокасемирічний Володимир загинув у цій двоповерхівці. Його тіло з-під завалів дістали рятувальники.
Да, неподалеку в нашому домі дом захитало, як в колиски. Я позвонила сестрі. Все. Прибігла сюди, і тоді мені сказала, що чоловіка немає. Дівчина, дочка і мати в коридорі вискочила, а як вони, що, я не знаю ще. Сестра ще в шокі.
У меня убило соседа. Понимаете? И я остался жив. Ну, вы понимаете, что это, это уже, уже достижение, понимаете? Потому что я хочу сказать, что после так, такого взрыва люди не выживают. То, что я выжил, это, ну, ну, чудеса еще случаются, понимаете? Это то же самое, что упасть с самолета и остаться живым.
У цій квартирі п'ятдесятип'ятирічний Євген зі своєю дружиною Оленою прожили двадцять років. Розповідає, вклали душу в ремонт двоповерхової оселі, яка нині повністю зруйнована.
Три комнаты плюс полностью второй этаж. двести квадратов квартира. Все разрушено полностью.
Ви вдвох з жінкою були тут, вірно?
Да, да, да. Сын был на сборах. Шок. Хорошо, что живые. Потому что у меня квартира, я так понимаю, самая большая приняла на себя все. Самое большое разрушение.
А от в квартирі Едуарда Ждановського вціліла лише вбиральня. Чоловік розповідає, сховався там після першого вибуху, тож залишився неушкодженим.
Вскочил, пока добежал, только успел, вот буквально перешагнул, был второй взрыв, все посыпалось. Ремонту не подлежит. Все, тут вся стена рухнула. И еще собирать, выезжать в село будем. Не верится.
Батьки Тимофія перебувають в лікарні після ворожого удару. Чоловік каже, коли від тата дізнався, що сталося, одразу кинувся сюди.
Мама была без со- без сознания, отец позвонил сразу, и я приехал.
Як довго у мами операція тривала, невідомо?
Я не знаю.
Саме уламкові, да, в неї?
Ее только, только забрали в хирургию, пока не знаю, что там. Сказали, много осколков, надо доставать. Отцу только сделали рентген.
Серед поранених і двомісячний хлопчик. Нині він перебуває в лікарні.
Діагноз – вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, ссадина волосистої частини голови, стан дитини середньої тяжкості, дитина перебуває в відділенні загальної хірургії, загрози для життя наразі немає.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, вночі окупанти атакували місто шахедами, знищивши один з енергооб'єктів, а зранку вдарили чотирма ракетами. В результаті обстрілу частково зруйновано двоповерхівку. Ще близько тридцяти будинків, палац культури, бібліотека, ботанічний сад пошкоджені. На місцях влучань працюють всі служби. Поруч розгорнули пункти незламності. Юлія Гавриленко, Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Максим Савчук. Суспільне. Новини Запоріжжя.